Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Це маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Ворона. Гулі-гулі, прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як же птицю величають, символ миру називають. Голуб. Хто це у садку скрекоче, всі новини знати хоче? Це хитренька, білобока, з чорним хвостиком. Сорока. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Молодці, дітки, розгадали всі мої загадки. До побачення, дітки!